Ну, насправді міому не завжди потрібно видаляти, тобто не завжди потрібне хірургічне лікування. Є чіткі показання, коли це необхідно робити. Перш за все, коли ми говоримо про міому великих розмірів, тобто коли матка збільшена з міоматозним вузлом більше ніж на дванадцять-тринадцять тижнів щодо вагітності. По-друге, якщо ми говоримо про симптомну міому. Що це означає? Коли вона кровить, коли вона болить, коли вона стискає сусідні органи. По-третє, коли міома швидко ростуча, то, тому що, тому що все, що швидко росте в нашому організмі, може викликати у нас підозру щодо того, а чи доброякісна ця історія. Тому швидко ростучі міоми бажано видаляти і досліджувати, є небезпека чи ні. І по-четверте, коли жінка планує вагітність, а міома може заважати процесу настання вагітності і виношування вагітності, тобто коли вона буде заважати репродуктивним планам жінки. В цих випадках ми міоми оперуємо і видаляємо або консервативне видалення міоми, або видаляється орган, вражений міоматозними вузлами. В всіх решта випадках ми спостерігаємо. Якщо вас цікавить ця тема докладніше, то на моєму YouTube-каналі є відео, присвячене міомі, міомі і вагітності, міомі і діагностики, міомі і лікування. Дивіться там.